Усім привіт! В цьому відео пропоную розібрати таку тему, як осаджувальне титрування. Дана тема зустрічається в крок один з фармації, а також її розбирають на парах в університеті з предмету аналітична хімія. В описі під цим відео ви знайдете корисні посилання для вивчення даного предмету. І переходимо до самої теми. Осаджувальне титрування – це у нас спосіб титрування, в якому у нас будуть утворюватись малорозчинні сполуки, тобто осади. І думаю, в принципі, це зрозуміло навіть з назви. Ми будемо вимірювати кількість титранту, який у нас пішов на титрування. Тобто та кількість, яка нам дала можливість утворити осад. Для того, щоб провести даний метод титрування, наша реакція повинна відповідати двом умовам. Перше – це утворення осаду, який буде практично нерозчинним. Друга умова полягає в тому, що реакція повинна перебігати швидко, кількісно та стехіометрично. Ми будемо використовувати три типи індикаторів, а саме осаджувальні, металохромні та адсорбційні. До осаджувальних індикаторів можна віднести калій-хромат калій два хром два О сім. До металохромних індикаторів можна віднести залізоамонійні галуни, амоній залізо двохвалентне, сульфат. Ось ви бачите формулу. І до адсорбційних індикаторів відносять еозин, флуоресцеїн або дифенілкарбазон. В осаджувальному титруванні можна виділити два методи титрування – це аргентометрія та меркурометрія. Розпочнемо з аргентометрії. Зрозуміло з назви, що у нас буде використовуватись якась сполука аргентуму. А саме це буде аргентум-нітрат з різними концентраціями один децимолярний розчин або п'ять або два сантимолярний розчин. Готувати титрант ми будемо за точною наважкою і стандартизувати за хлоридом калію або натрію. В аргентометрії виділяють чотири методи. Всі вони називаються за авторами. Перший метод, який не зустрічається в кроці, але є в програмі, це метод Гей-Люсака. При цьому ми будемо проводити пряме титрування без індикатора. Визначати будемо галогенід іони. Нагадую, що до галогенід іонів можна віднести хлор мінус, бром мінус, йод мінус або флуор мінус. Тобто елементи сьомої групи головної підгрупи. І фіксування кінцевої точки титрування буде визначатися таким чином, коли у нас припиниться утворення осаду. Наступний метод, який вже частіше зустрічається в кроці, це метод Мора. Це, знову ж таки, буде пряме титрування. Стандартизацію ми будемо проводити за натрій хлоридом. Використовувати будемо індикатор хромат калію. Нагадую, що це у нас осаджувальний індикатор.
При цьому у нас утвориться буро-червоний осад аргентум хромату. Визначити ми можемо лише хлор і бром аніони. Ось це важлива інформація, яка нам допоможе при вирішенні тестів крок. Проводять титрування в нейтральному або слабколужному середовищі, і кінцеву точку титрування ми будемо фіксувати за допомогою утворення цього цегляно-червоного осаду аргентум хромату. Наступний метод називається Фаянса Фішера Ходакова, також іноді скорочують до Фаянса або Фаянса Фішера. Проводять пряме титрування з адсорбційними індикаторами, флуоресцеїном або еозином. Відтитрувати можна галогенід іони, ціаніди, а також тіоціанати. І якщо говорити про ці три способи Гей-Люсака, Мора та Фаянса Фішера Ходакова, в усіх цих трьох методах титрантом у нас буде аргентум нітрат. І якщо ми будемо розглядати останній спосіб, метод Фольгарда, то тут вже в якості титранта ми застосуємо тіоціанат амонію або тіоціанат калію. І при цьому у нас буде проводитись зворотне титрування. Тобто, якщо до цього ми всюди проводили пряме титрування, то в даному способі у нас буде зворотне титрування і вже також титрант буде інший. Використаємо ми металохромні індикатори, а, наприклад, залізоамонійні галуни. Відтитрувати можемо галогенід, іони, ціаніди, тіоціанати та сульфід, тобто більш широкий спектр використання. Фіксувати кінцеву точку титрування будемо за допомогою утворення червоного розчину. І проводити титрування будемо в азотно-кислому середовищі, тобто будемо додавати нітратну кислоту аш ен о три. Другий спосіб – це меркурометрія. Тобто до цього ми розглядали аргентометрію і чотири методи, а зараз розглянемо меркурометрію. Я виділила великою літеру О, тому що у нас буде в комплексометрії схожий метод під назвою меркуриметрія. І для того, щоб їх відрізнити якось, ми можемо запам'ятати, що якщо посередині буде буква О, це буде осаджувальне титрування. Відповідно, меркурометрія – це осаджувальне титрування, і використаємо в якості титранту ми нітрат одновалентної ртуті. Це у нас буде п'ятисантимолярний розчин. Якщо говорити про властивості даного титранту, то він буде стійким. Готувати ми його будемо способом встановленого титру і стандартизувати за натрій хлоридом. Використовувати будемо адсорбційний індикатор дифенілкарбазон або різні тіоціанатні комплекси трьохвалентного заліза. Зможемо зафіксувати кінцеву точку титрування, якщо у нас зникне червоний колір, а індикатор забарвиться в синій колір. І третій спосіб – це тіоціанометрія. В якості титранту ми використаємо калій або амоній тіоціанат Приготуємо його способом встановленого титру і стандартизуємо за аргентум нітратом. В якості індикатора можна використати залізоамонійні галуни, які у нас відносяться до металохромних індикаторів. Фіксувати кінцеву точку титрування будемо за появою червоного кольору розчину і проводити будемо в азотно-кислому середовищі. І тепер давайте розберемо декілька тестів. Хіміку-аналітику необхідно визначити кількісний вміст хлоридної кислоти у суміші, що містить нітратну кислоту. Який титриметричний метод аналізу він може використати? Ми можемо використати аргентометрію, тому що для цього способу ми зможемо осадити хлорид іони, які наявні в хлоридній кислоті. Фіксування кінцевої точки титрування у методі Фольгарда проводять за допомогою. Ми пам'ятаємо, що в методі Фольгарда ми використовуємо металохромні індикатори, як, наприклад, залізоамонійні галуни. У методі тіоціанатометрії використовують вторинний стандартний розчин калію тіоціанату, який стандартизують за стандартним розчином срібла нітрату або, можна сказати, аргентум нітрату, аргентум ен о три. Вкажіть, який аналітичний ефект спостерігається при фіксуванні кінцевої точки титрування в методі Мора. В методі Мора у нас утворюється осад цегляно-червоного кольору. Які робочі розчини використовують у методі осаджувального титрування методом Фольгарда. Для цього ми можемо використати аргентум нітрат та амоній тіоціанат. Для кількісного визначення калію хлориду у препараті використали метод меркурометрії. Як індикатор застосували, ми можемо використати або дифенілкарбазон, або тіоціанатні комплекси феруму. Серед варіантів ми обираємо лише дифенілкарбазон. Для визначення масової частки натрій хлориду у фізіологічному розчині використовують метод Мора. Титрування проводять у присутності розчину індикатора калію хромату. Цікавим також є даний тест. Розчин калію йодиду титрують стандартним розчином срібла нітрату, пряме титрування, використовуючи як індикатор. Тобто нам дають різну інформацію для того, щоб ми визначили самостійно метод титрування, і вже знаючи метод титрування, ми підберемо індикатор. По-перше, ми можемо використати, якщо це у нас розчин срібла нітрату, значить це у нас аргентометрія, а там ми пам'ятаємо три індикатори. Це або флуоресцеїн, або калій-хромат, або залізоамонійні галуни. З цією інформацією розібралися. Далі нам сказали, що визначати будуть розчин калій йодиду. Ми пам'ятаємо, що йодиди ми не можемо визначити методом Мора. А в методі Мора у нас розчин калій хромату є індикатором, тому калій хромат нам не підходить. Далі нам сказали, що це було пряме титрування. Тобто це не може бути метод Фольгарда, тому що в методі Фольгарда ми застосовуємо зворотне титрування. А в методі Фольгарда ми використовуємо як індикатор залізоамонійні галуни, тобто цей варіант у нас також бути не може. І виходить, що єдиний варіант, який у нас залишається, це флуоресцеїн.
З усіма іншими тестами ми розберемося в наступному відео. Тож, на цьому ми розібрали основні методи осаджувального титрування. Підписуйтесь на інші мої соцмережі. А для створення цієї презентації я використала ось такий підручник. І, до речі, якщо він вам потрібен в електронному форматі, я його завантажила до себе в телеграм-канал, і посилання буде в описі під цим відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей!